Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Сьогодні 14 квітня, Хмельниччина. Між вами, перед вами Володимир Подільський. Вже друзі на мене сваряться, чому нема відео, але так як в мене произошло трошки змінення в апаратурі, вже в мене є, так як друзі кажуть, що то связь тебе погана, що то. Так що я думаю, зображення повинно бути качественне, звук повинен вже бути якісний. Працюємо, друзі, для вас. Ну що, друзі? До мене друзі дзвонять: "Володя, де відео, розкажи, будь ласка". А що, друзі, розказувати? Я це поправлю. А що, друзі, розказувати? А розказувати нема що. Холодно. Прямо холодно, друзі. Прямо курточка, ну щоб ти взяв без теплої кофти вийти, ти невозможно вийти, друзі. Холодно. Розвитку ноль. Їдять як коні. Не співаємо, вже закінчуються, бо вже до мене друзі пишуть, що вже позакінчувалися рамки з медом, вже понакупляли цукру, колотять, бадяжать вже сиропи. Друзі, аномальна холодна весна. Я не знаю, що це рік буде. Були в нас, ну так мови нема, були в нас плани. Ні, друзі, ви зараз скажете, опять плачеш, опять. Ні, не то, що плачу. Ну просто хочу, так як друзі питаються, кажуть, давай розказуй, що там. А що розказати, друзі? Що можна розказати? Ну, літають вони чуть-чуть, щось там літають, якусь ту пильцичку носять маленьку, маленьку пильчичку носять, але не більше. Бо таки трошки щось несуть, я б не сказав би, що зовсім не несуть, друзі. О. Зараз подивимося, друзі. Ну, є невеличкий льот. Я не сказав, що льот є великий, гарний. Ну, є якийсь льоточок. Ну. Знаєте, друзі, от вам переваги загорожі. Тому що до мене дзвонять і дзвонять пасічники нашої окружності, в кого пасіки менш загорожені, то там взагалі льоту немає. Каже, сидять. А тут таки трошки загорожено, то хоч трошки, хоч друзі вийдуть, водички поп'ють, бо на водичку сідають. То думаю, хоч водички хай принесуть собі. Ну, несуть, якась та вербичка, щось цвіте, от дивіться, друзі. Хотять вони хотять руху. Літають. От, оце намокають. От що це за, друзі, за льот? Подивіться, друзі. Оце так пасіка літає. І нині вже ще не 2 дні, і вже буде Пасха. Хочу всіх, звісно, привітати з наступаючими святками. Ой, хотів би порадувати пасічників наших.
Ну, вже в цю пору завжди, друзі, в нас було, який не був тепло, але воно вже була в нас теплиня. Хоча б градусів 15-16, друзі. Ну, літають, щось вони трошки, друзі, щось трошки літають. Ну, воно не той льот, друзі. Я кажу, я дивлюся, ще карніка, то трошечки ще чуть-чуть якийсь розвиток сильніший, но степова взагалі тупо, тупо розвивається, тупо. Знаєте, друзі, я робив такий експеримент. Здвигав одні сім'ї на край під стінку, а другі посередині ставив дві заставних, здвигав на середину. То, друзі, замітив, ті сім'ї, де здвинуті були посередині, і звідти були кармани, і то розвиток краще, ніж ті сім'ї були здвинуті. Знаєте, все практика, друзі. То ті сім'ї, які були присунуті під розвиток приторможується, так як бокова стінка холодна, і розвиток приторможується. Тому практика. І цей рік, друзі, да. Хто, знаєте, цей рік, яка так як завжди, хоча в мене утеплення, все, але цей, хто поставив клійонку, то хоч краще, хоч чуть, бо я замітив, я теж цей рік робив такий експеримент для такого, що в деяких сім'ях, от водки, такі сім'ї, які поробив по клійонку, то де? З одної сторони, це добре, друзі, йде тепло, а з другої сторони, там, де йде під утепління таким простим холстиком, то коли холодно, пчолки не вилітають. Значить, що цим холодом не пропадають. А де під клійонкою вилітає, дуже багато пропадає бджоли, тому що вулику тепло, вона виходить розпарена, вона виходить, знаєте, самі розумієте, як з хати виходиш, коли в хаті тепло, ти виходиш на двір, і тут раз, це гляну, чи знімає, друзі, так як новий апарат, вже петличка, я думаю, вже звук буде качественний для моїх друзів. О, а ми що, ми не садимо, ну що, друзі, ну дивіться, от крашу я вулики, друзі, от крашу я вулики, от подивіться. Ну що, оце вже 3 чи 4 дні стоїть вулик, він, ну куди накрашувати? От покрасив, от ніще, кришу, подкришник, треба пересипати, я вже в цю сім'ю, в цю пору в мене стояли себе ями покрашені вулики. Кришка, я кажу, через раз, по чуть-чуть я дивіться, по чуть-чуть я крашу, по чуть-чуть, бачите? Ну що я зроблю? Тиждень цією погодою, тиждень вулик сохне. Тиждень сохне вулик. Тому, друзі, я замітив, да, де ти, я кажу ще раз правильно, де пленка, бджоли більше вилітають, але на цей холод не різниця ніяка. Гляньте, друзі, яка вони. Гляньте. Як в мішку, друзі. Як в мішку. Думають, вулики так, і тут так тут не поймеш. Лучше би пленка, лучше пленка, чи холстик, і то, знаєте, при холстику, як то тепло трошки лишнє уходить, то не така, знаєте, не так тепло в вуликах, менше вилітають, а де пленка, більше вилітає, і замічаєш, що більше пропадає бджоли. От тут одна така дилема, не поймеш, що краще, чи холстик, чи пленка, тут все треба провірити. Яка те, що в мене тут благодать, що трошки загружено, вони хоч можуть на водичку прийти.
Водички собі хоча б взяти. І опять затягає, і опять надунчилося. Отакі, друзі, у нас справи. Друзі пиздзвонять, що ти не знімаєш нічого, де це ти подівся, де це. А що, друзі, дітися? А що дітися? Погоди немає, яка вже середина, може, боже, є 14 число сьогодні, то вже середина квітня. Я дивився, знаєте, по інтернету, дивлюся, що другі люди показують, що вже розширяють, вже є такі, що навіть є такі, що вже 145 корпуса ставлять, в других кульбаба цвіте. Вийдемо, подивимося, що в нас робиться. Вийдемо, глянемо, друзі, що в нас робиться. А в нас нічого не цвіте, друзі. О! А в нас все, дивіться, друзі, чорно, от перші кульбабки, дивіться, друзі. О! Знайшов на огороді кульбабку. Все, на всей город люцерка тут трава. І взагалі, у мене тут дуже рядом пустих багато городів, то тут таке, як тепло, то кульбабою, друзі. Це дивіться, все чорне. Подивіться, друзі, все чорне, ви гляньте. Я думаю, качество повинно бути хороше, бо апарат непоганий. Друзі, все чорне, ліс чорний, дерева чорні, подивіться, за мною дерева чорні стоять. Кизил чорний теж, трошки розпустився і заглух. Вишеньки, яблуньки, все на підході, все хоче тепла. І до мене дзвонить Володя: дядя Вова, чи стоїть розширяти пасіку, чи стоїть увеличувати пасіку? Ну, до того, щоб увеличити, яка планували пакети, планували ну, отводки, сім'ї порівняти, так як весною багато є слабачків, їх треба порівняти, ну, щось з ними зробити треба, мови нема. А що, друзі, сидять зажаті, що це ти? Не? Отак, ні, назад чуть. Зажаті сидять. Холодно, я ж кажу, крепкі сімейки, непогані є, непогані. Ну, то якщо дві-три бджоли вилітає, я вважаю, що це даже бомок. Тут стоять. О, все, бомка забив, щоб на пасіку не ганяв. О, не зря прийшов, хоч бомка забив. О. Ну то що, практично, я ж кажу, от прямо северний вітер тягне, друзі. Да, я кажу, я більше півпасіки вспів переглянути, поставив, там я не переживаю. Ну, в мене ще є отводків треба передивитися, трошки ще сімей є, переглянути, що там робиться. Ну, я, в принципі, не дуже переживаю. Я знаю, казав мене друг, каже, ви не парся, у вас там стільки запасів. Ну, є, я не скажу, що немає. От таке северний потягає, запаси є корму, але б треба було б підставити, звісно. Влізти в вулики невозможно, друзі. Ну, холодно, друзі, без, що там у нас, Що там? Ще можна, щоб не кричали, що велике відео, то я так хочу не дуже так. Льотки я поприкривав, нижні сильно поприкривав, верхні на півльота бджоли поприкривав, бо холодно. Ну, не то, що, друзі, морозу немає. Ну воно тако стою, то хочеться тако підтягнути і застібнутися. Ну, прямо таке тяне, холодне. Отакі, друзі, справи, яка, хоча я дивлюся, що є такі, що кажу, що я вже там кульбаби показую, дивлюся одного чоловіка, кульбаби зацвіло, абрикоса зацвіло, все зацвіло. У мене такі є абрикоски, тільки ці, о, дивіться, вишенька проситься, вишенька вже проситься. Все на підході, друзі, все потребує, дай, дай, дай тепла, дай. Аномальна холодна весна. Кормів, то це хорошо. Ну, наприклад, в мене пасіка не дуже здоровенна, там така пасіка, що, ну, так, що можна ще її дати раду. Сьогодні пересікся, вже яка після того, після відео, вже багато людей підходять, ники підходить до мене жінка, якщо вона буде дивитися, то вітання їм, і каже, ми дивимося вас, ми вас дивимося, ви, мабуть, Володя Подільський. Кажу, да, ну ми вас дивимося, от у нас стільки-то сімей, ми там, чоловік хотів зробити ставку чисто на пасіку. О, ну, каже, бачиш, що робиться. Ну, друзі, ну знаєте, я ще скажу, так як я вже чув не раз і не два, що кажуть, що буде ще 1 травня, буде сніг впаде. У нас 1 травня, друзі, всегда, всегда 1 травня у нас виганяють вже худобу на берег. На сьогоднішній момент, а що виганяти, дивіться, друзі, чорно, чорно, десь там, чуть-чуть там травичечка маленька є. Холодно. Тому кормимо сім'ї, кормимо, я ж кажу, ще добре, що бігаю, все тут ставлю і сам заходжу, думаю, хоч би ще запасів хватить. Ну таке, ще є, будемо ставити якісь, ну, сиропчик зараз, друзі, знаєте, ставити, я думаю, що якщо зараз поставити жидкий сиропчик, бджолки почнуть пилот, не будуть заходити. Думаю, може це лучше таки в пакетиках мед ставити, таки, воно, вони, так як буде в пакетиках мед, вони будуть його менше випарувати, будуть менше вилітати. Ну, тут дилема, яка тут не поймеш, це рік не поймеш, що грає холстик, пленка, центр зажимати. Деякі казали, що треба зажимати під один бік, тому сквозняк не гуляє з краю в краю. Це рік не можна поняти. Не можна предугадати, що цей рік можна зробити.
Що я кажу, половину пасіки я зажав прибік, поставив, а половину пасіки поставив по центру. Ну, вроді би ті, що по центру, розвиток чуть краще, ніж тих, що прибік. І там, де пленка, ну, то я кажу, з одної сторони там добре, бо там тепліше, а з другої сторони там погано, що там бджола вилітає холодно, не холодно вилітає, тому що вулику тепло, бджола вилітає, так як їм тепло, дайте, вона думає, що і на дворі тепло. А ті, що такі під холстиками, то вони все одно так не так прогрівається вулик, і вони все одно так не так сидять. Отакі, друзі, в нас справи, яка вийшов, кожен раз, кожен день вийду, я кажу, вийшов, ну що, куди? Вчора кажу до друга свого, він каже, я до пасі, я кажу, я куди полізу? Лізьте, ну відкрив один вулик, думаю, подивлюся. То я кажу, пали мене, мусив закрити, і мусив покинути, ну і що робити? Я кажу, що можемо, кажу, от красити, красив, накрасив, не накрашуй багато, покрасив дніще, корпус і кришу. І все, сохне, буде нижній 2 неділі сох, поки воно підсохне. Це брати, щоб тепло став за день, перекрасив, ти би переселяв би, бо треба переселяти сім'ї. Отак, друзі, так що розвитку ноль. Отак сидять, як сидять. Якщо чуть-чуть, то потепліє, то вилетить, якусь хоч водички візьмуть. І проти того, друзі, ну вже ж не вибачайте, не за горами травень місяць. Не за горами травень місяць, вже в травні, 1 травня вже люди, хоча я вже бачив, що люди, ну це не в нас, це я навіть не замітив де, ну це не в нас, бо там показує тепло, гарно, що вже люди сім'ї рівняють, вже беруть скрепки сім'ях розплоду, вже підставляють під слабачки. А ми ще зимуємо, годуємо і зимуємо. Ой, яка, мої всі друзі то вже яка, мішками цукру закупляють, колотяться і вже годують, бо тому що отаке бджільництво, друзі. Так що тут не поймеш, чи виграв, чи програв. То хорошо, зима була ніяка, весна ніяка, а яке буде літо? А якщо ще літо буде ніяке? Рентабельна пасіка чи не рентабельна пасіка, друзі? А хто його знає? І так, коротше, дилема. Стоїть увеличувати, не стоїть увеличувати, стоїть набирати ще пасіку розширяти, хоча один чоловік казав, в зарашньому условіях хоч би втримати те, що є, щоб притримати, щоб, знаєте, хотілося б, звісно, ще пакетиків трошки приобрести, так як для того, щоб, яка, ну, як, знаєте, приносиш пакет, то коли приносиш пакет, то він спрацьовує, що договорити, пакети спрацьовують, отводок так не спрацює.
І пообіцяв чоловікові холстиків назбирати. Ну то що ти не влізеш? Трошки назбирав там йому, півпасіки переглянув, трошки назбирав, а більше не можна зняти, щоб постелити другі холстики, щоб це. Ну, хай чекає. Я думаю, що в нього так само похолодало, так само розвиток. Я не знаю, наскільки розвиток відступить назад, друзі. Щоб сказати, там на 2 неділі, на 3 чи на місяць, то тут невозможно що то оцінити і сказати, що, от дивіться, прямо северний вітер холодний дує і все. То не можна оцінити, друзі, не можна оцінити, наскільки заштопорився розвиток, застопорилося. От готов, хочу повністю один зробити чисто експериментальний, почав готувати, друзі. Хочу просто один, от тут в мене точочок маленький є, 6-7 вуличів, і я хочу чисто, чисто восьмирамочники, викрасаний, вималюваний, готовляться під пакети. Хочу, так як понавозив восьмирамочників, це пакет така заселив, дві вощинки, підкормив, чисто, дав рамочку, все, пакет пішов на взрит, ну і що? Я стою, друзі, ви не повірите, друзі, але мені холодно, друзі. Ви не повірите, але мені холодно. Та хоч, знаєте, вже камера повинна бути хороше зображення, то хоч шмаркаки повитираю, щоб ви не бачили, що холодно тече. Шуткую, звісно, друзі. А в кожній шутці є доля правди, правда? Отакі, друзі, справи. Я ж кажу, готуємося, я ж кажу, помаленьку, вулики підготовляємо, готовимо. <clears throat> Казав один чоловік, коли ти співаєш знімати відео і вулики, і красити, ну, красити, і робити, і вже, я ж кажу, я вже геть попереселяв там вже трошки сім'ї попереселяв восьмирамочники. Ой, отакі, друзі, справи в нас. Так що весна холодна, тяжка. А що буде далі? Що нас чекає далі, друзі? Я ж кажу, що не за декілька днів у нас буде вже Пасха. Будемо празднувати Пасху. Вже на Пасху я знаю, що вже сім'ї репляти. Пилку, друзі. Ото, що трошки принесли, якось то я дивився, друзі. Ото, що принесли, за сутки, за ніч з'їдають. Що принесли, ну як не як, розплід є, друзі. <clears throat> Яка подивився на такі, особливо слабачки, друзі, цим холодом. Ви що бачили, які вони зйожені, які хоч, я не сказав би, бо там утеплені в мене і звідти, і звідти, бо всі слабачки по центрі стоять. Вони утеплені звідти, і звідти. Ну, знаєте, холодно. Все одно, як не хоч, холодно, і нема такого розвитку, так як би хотілося, щоб був розвиток. О, тому все затерпло, все за... Пташечки співають, звісно, по весняному, мови нема. Но, от чуть-чуть щось там, там 3-4 пчолки на льоткові літає.
Отводки практично не літають, я тільки їм ходжу в отводках. Ну, трошки потепліє, біжу, відкриваю льотки. Тільки чуть похолодіє, біжу, закриваю льотки. Оце така робота нас, пасічників. Ой, отакі справи, друзі. Так що хвалитися нам нема чим, нема над чим хвалитися. Пасіка, я ж кажу, помаленьку, я ж кажу, ми готуємося, звісно, мови нема, ми готуємося, це не паніка, друзі, це не то, що там сказати, опять панікуєш, опять розводиш сирість. Ні. Просто хочу сказати, що цей рік аномально холодна весна. І вже ж кажу, березень закінчується, закінчився, квітень на підході. Вже на цю пору сімейки, мало того, вже практично повинні сім'ї поміняти бджолу, тому що десь під травень місяць почнеться сміна, вже на 1 травня у нас вже повинен бути рамок 5, 6, 7 рамок повинно бути розплоду, 8, 9 в кого рамок для того, щоб от під ройову пору повинні пчоли вибухнути, щоб робити, знаєте, отводки робити, не допускати роїння, має бути взрыв у бджільництві. А його цей рік не буде, друзі. Тому це мінімум, друзі. Те, що я можу сказати, що це так приложити, що мінімум на місяць відступає розвиток. Це мінімум. Я ж кажу, що <coughs> от великі сильні пасіки, от кажуть, що що буде, якщо цього року ще таке буде літо. Як воно буде? Ну, добре, там кого пасіка там 30, 40, 50, навіть 100 сімей ще кое-як. Ну, а коли є промишлені пасіки, там 170, 200, 300, 500, плюс 500 вуликів, і, друзі, і аномальна холодна літо буде, треба ціле літо буде кормити. Ну, це так ми, друзі, ми не то, що там, ми просто бесідуємо, коротше, мислі наші вслух. Так що готуємося, друзі, ми не, знаєте, колись завжди казали, готуємося до лучшого. Зараз ми готуємося тільки до худшого, тому що я кажу, подивившися на це все, я ж кажу, за два, почти півтора місяця пройшло весни, і розвитку нема. То так як то були перші рази було трошки тепленько, то кинули розплід, то вони на тому сидять. І я впевнений, що зараз вони будуть просто той лишній розплід будуть викидати. І я ж кажу, хоч би подивитися, підзаправити, трошки підновити кормів.
Так що цей рік пакети, хоча планувалися, там багато говорили, пакети, пакети, пакети будуть ні по чому, та їх ще цей рік і не буде. Хоч би було б добре, хоч би порівняти сім'ї, друзі. Не знаю, що з цими пакетами буде, можливо, у кого там де тепліше, що у них, можливо, там і буде пакетна, ну, розвиток може бути. Я думаю, хоч би, знаєте, щоб хоч би сім'ї наростили, хоч би сім'ї наростилися для того, щоб, знаєте, бо тому що так як пасіка, на любій пасіці, друзі, ну не, я не вірю, що у кожного, як є пасіки, друзі, які чисто все крепкі, потужні сім'ї, все одно треба щось рівняти, треба де-то щось робити, хоч би, знаєте, порівняти сім'ї, хоч би, знаєте, вже хоч зрівняти за розширення. Хотілося б, звісно, мови нема, хотілося б, так як готовляться вулики, хотілося б трошки би пакетиків придбати, хотілося б трошки отводків зробити, хотілося б, так як зараз це є основний, практично у пасічників це є основний доход. О, ну, хто молоді, крепкі хлопці, то, звісно, це для них є не основний. А для нас це є основний доход, тому хотілося б, звісно, не знаю, я не знаю, що сказати, не можу приділити. Я ж кажу, дивлюся в сім'ї, ну, не нравиться мені цей рік розвиток. І холодно, вилітають сім'ї. Ви знаєте, друзі, з цим вилітанням скільки пропаде бджоли цим холодом. Тому що якби зацвіли свої сади, щоб зацвіла вишенька, якась абрикоска, щоб зацвіла, то хоч би, знаєте, вона вилетіла б і сіла би на своє дерево, хоч би ніде не летіла. Ну що воно, друзі? Ну що воно тут набубнявило, дивіться, друзі. Воно вже набубнявило, воно вже проситься, ви ж самі бачите. Я ж кажу, я дивлюся, вже люди показують, що вже все, яри всі, вже в абрикосах, в вишні, і кульбаба повним ходом. Ну, я на цьому куску в себе знайшов, тут до мене кульбаби вічно море. Я знайшов дві кульбабки. І то такі бідові. Ну що ж, інтересно буде понаблюдати далі. Інтересно буде понаблюдати далі. Що воно буде далі? <clears throat> Так, як я дивлюся, так само дивлюся інтернет. Друзі, я сказати, що предполагають, що там раз, і буде вже тепло, гарно, чітко. Ну, прогнозують, що все є до 1 травня це 100% холод. Це 100%, що буде холодно, якщо на 1 травня передають ще сніг. Ну, якщо навіть у травні місяці і потеплішає, хай потеплішає в травні місяці.
Ну, то все одно вже до кінця місяця, за місяць вже сім'ї не наберуть такої сили, щоб вибухнути аж до ройового стану там. Ну, яка може там нагонуть потрошки з боєм, ось такою погодою, мо там такий якийсь то розвиток і буде, невеликий там розвиток, що то повинно бути, мови немає. Ну, такого, щоб розвиток, щоб можна було там робити повноцінні крепкі отводки, так як я бачу, що вже теж люди показують, що вже роблять дві-три рамки, вже роблять. Так, йди звідси, качки. От в мене качки люблять за мною ходити. Роблять вже повноцінні отводки. Ну, у нас такого, яка у нас, навіть не то, що у нас. Іди звідси, прийшов за мною. У нас яка ще даже що то навіть розвитку, ну нема. Ото, що було в березні місяці, спочатку березня, ото воно все і сидить. Ото стільки розплоду, скільки було, ото стільки є. І рамки не підставляємо, суш не підставляємо, тому що бджоли не прибувають. Відбувати відбувають, да, друзі? Я ж кажу, такою холодом, як вона пролетить, от летять, куди вони летять? От летять, десь летять, о. Десь літають, щось шукають, десь щось, вилетіла, сіла на квіточку, холодно. Дуже багато бджоли відходить, друзі. Отакі, друзі, справи у нас. Таке хотів сказати, вам розказати таку історію, що весна, наверное, за всі роки, що я пасічникую, це, наверное, одна з найтяжчих весен. Так що моїм друзям кріпитися, кормити сімейки, от вітер холодне таке, сімейки кормити, будемо таки чекати, що ті, що нам говорять, прогнозчики, погоди, що буде це, а ми таки будемо надіятися, що нам вдаре тепло, пчолки загудуть, зашелестять. Ну що, друзі, можна сказати? Трудимося, працюємо. Яка льот є, ну так літає. Це ж на це время, друзі, дай, щоб це все б зараз зацвіло, та й би пчолки би, і щось повно, яблуньки, і абрикоски повно в селі. Це би розвиток пішов би, такі пчолки би вибухнули б сім'ї. А вони сидять, 5-6 рамочок сидять. Отакі, друзі, справи. Добре, друзі, з наступаючими святами. Таки держимо кулаки за погоду, що таке для нас, пасічників, погода це є дуже важна ситуація. Держимо кулаки, всіх святами, з наступаючим. О, ось, от, я думаю, ми от святкуємо і нам піде погода, і ми будемо працювати, розширятися, розвиватися. Коротше, будемо трудитися. Добре, друзі, все, всім святами. Оставайтеся здорові, мирного, головне нам неба над головою. А ми все-таки однаково будемо, несмотря ні на що, будемо працювати. Добре, друзі. Всім пока, до нових зустрічей, до побачення.